Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для бібліотек. Предмет дослідження – інформаційні системи електронної бібліотеки. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер три. Електронна бібліотека дозволяє користувачам отримувати доступ до знань у будь-який час із будь-якого місця за наявності інтернет-з'єднання. Інформаційні системи електронної бібліотеки забезпечують швидкий пошук інформації, автоматизоване сортування та зручну навігацію, що суттєво скорочує час, необхідний для пошуку потрібних матеріалів. Крім того, цифровий формат мінімізує потребу в фізичних ресурсах, таких як папір, що є важливим аспектом в умовах екологічної свідомості. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем електронних бібліотек є досить дорогими для придбання, впровадження та підтримки, що може бути значною проблемою, особливо для невеликих бібліотек. Інші інформаційні системи електронних бібліотек є низько адаптованими для деяких груп користувачів. Вони можуть бути недостатньо інтуїтивними або адаптованими для користувачів із обмеженими можливостями, що ускладнює їх використання певними категоріями людей. Тому актуальною є розробка інформаційної системи електронної бібліотеки. При розробці програмного забезпечення електронної бібліотеки необхідно забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення електронної бібліотеки обрана мова програмування JavaScript завдяки її універсальності та потужним можливостям для створення як клієнтської, так і серверної частин програми. Крім того, JavaScript має сильну екосистему інструментів і модулів, що дозволяє швидко інтегрувати необхідний функціонал, наприклад, для роботи з базами даних та авторизації. JavaScript дозволяє створювати програми, які коректно працюють у всіх сучасних веб-браузерах і різних операційних системах. Для створення інтерфейсу програмного забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки обрано бібліотеку React, яка базується на компонентному підході, що дозволяє створювати багаторазові, добре структуровані та легко підтримувані компоненти. Крім того, React забезпечує високу продуктивність, що особливо важливо для інформаційної системи електронної бібліотеки, де користувачі можуть виконувати пошук книг, переглядати колекції та взаємодіяти з різноманітними даними у режимі реального часу. Запропоновано структуру програмного забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки, що складається з клієнтської частини, серверної частини та бази даних. Клієнтська частина відповідає за взаємодію користувача із системою. Серверна частина забезпечує обробку запитів від клієнтської частини, управління логікою роботи системи та взаємодію з базою даних. Серверна частина також підтримує інтеграцію з зовнішніми сервісами та реалізує логіку роботи бібліотеки, включаючи управління книгами, обліковими записами користувачів та операціями з ними.
Функціонування програмного забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки побудовано так, щоб забезпечити як базову, так і розширену взаємодію користувача з бібліотекою. Початковим етапом роботи з системою є процес авторизації. У разі успішної авторизації користувач програмного забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки отримує доступ до розширених функцій, пов'язаних із персональним обліковим записом і обробкою персональних даних. Розроблено базу даних програмного забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки, яка використовується для зберігання даних про користувачів, книги, транзакції, підписки та аналітику. Основними сутностями бази даних обрано такі: книга, автор, читач, жанр книги, бібліотечна картка читача, позичка книги та інші. Після запуску програми відображається головна сторінка. Користувач може увійти до свого аккаунту або створити новий за допомогою відповідного посилання. Користувач має можливість е, ознайомлення з новими надходженнями книжок до бібліотеки, переглянути список своїх книжок, а також додати книгу до своєї колекції. Для відображення книжок по жанру необхідно обрати пункт Browse by Subject, після чого потрібно обрати відповідний жанр. При виборі пункту меню My Books буде відображення перелік книжок, що користувач додав до своєї колекції. При натисканні на будь-яку книжку відбудеться перехід до режиму читання обраної книги. У цей режим також можна перейти з пункту головного меню New In, де відображається перелік нових надходжень книжок у бібліотеку. Для додавання книги необхідно обрати пункт меню Add a Book, натиснути на кнопку із зображенням книги, після чого у вікні, що з'явилося, обрати файл з книгою та натиснути кнопку Submit. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено розробки інформаційної системи для бібліотек. Розроблене програмне забезпечення інформаційної системи електронної бібліотеки. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає всім вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.